Вчора пізно ввечері четвертого січня ворожого удару знову зазнала Мирноградська громада. Окупанти випустили по місту шість ракет С триста.
Вчора близько двадцять третьої сорок п'ять було здійснення черговий обстріл нашої громади. Попередньо це більше п'яти обстрілів, на щастя, без постраждалих та жертв. Пошкоджені і зруйновані там декілька адміністративних будівель. Зараз зранку буде комісія працювати по приватним будинкам, по встановленню пошкоджень, і мешканцям буде надана відповідна допомога.
Пошкоджень зазнали дві адміністративні будівлі та шахта. На території вугледобувного підприємства виникла пожежа.
Рятувальники дев'ятого державного пожежно-рятувального загону оперативно ліквідували загоряння семи легкових автомобілів на площі тридцять квадратних метрів та речей у гаражному приміщенні на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Інформація про загиблих та постраждалих не надходила.
Вибуховою хвилею повибивало вікна та позносило дахи і у прилеглих приватних будинках.
Три окна. Ну, вот это ж этот, крыша, э, сток пострадал, двери там не закрываются. В Днепре были. Вот это ж нам позвонили, еще ночью прям позвонили. Мы приехали, в пять утра выехали.
А сын звонил, он в Грузии. Просто мы пришли посмотреть, сейчас фоткаю, что фотоотчет был у него. Мы по Коржова живем, ну, очень громко, оказывается.
Ну, вам было слышно, а мы тут находились именно.
Очень, очень громко.
Вот, крыша вся полетела. Что не знаю, сходили в горисполком, пообещали помощь, будем ждать, и когда-то помощь придет. Дожди вот.
До ліквідації наслідків обстрілу було залучено близько тридцяти двірників та працівників комунального підприємства. Також на місці події працювали правоохоронці, енергетики, рятувальники.